Їх понад півтисячі янголів, які вже ніколи не стануть дорослими. В Івано-Франківську вшанували пам'ять маленьких українців, чиї життя забрала війна. У меморіальному сквері зібралися десятки людей. Серед них і сім'я восьмирічного Володі Балабаника з Коломийщини, якого торік у серпні росіяни вбили кинджалом. Медики більше двох годин боролися за життя хлопчика, але безуспішно.
Був тихий день, спокійний. Ми навіть не думали, що це щось може бути. Почалася тривога. За чотири хвилини прилетіло. І Володика не стало. Це не може ні з чим не зміряти. Діти – це є наш світ, це є нація, це є наше продовження, наше сердечко, яке далі б'ється.
Спочатку за душі маленьких українців відправили поминальну панахиду, а вже після молитви на деревах поруч розвісили символічні дзвоники, як згадку про голоси безневинних жертв. Від початку повномасштабного вторгнення унаслідок російської агресії в Україні загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина, ще понад тисячу триста шістдесят вісім отримали поранення. І ці дані не є остаточними, адже ворог щодня продовжує завдавати ударів.
Нічого в цьому світі немає страшніше, коли батьки хоронять власну дитину. Хочеться зробити все на світі, щоб закінчилася війна, щоб не було обстрілів, щоб над нами не літали ракети, шахеди, щоб якось максимально зберегти життя, найцінніше і здоров'я наших дітей і всіх українців. Наша область максимально працює над питаннями безпеки. Ми зробили зенітно-кулеметний батальйон, який захищає наше небо. Але розуміємо, настільки сильно ворог хоче знищити нас з лиця землі, що ворог влучає в школи, що ворог влучає в лікарні, в садочки. І мова не йде тільки про те, що десь далеко війна. Війна тут, і ми повинні й далі працювати, щоб максимально знешкодити ворога і зробити все для захисту і нашого неба. Для Івано-Франківської області це перше і пріоритетне завдання.
Дзвіночки пам'яті сьогодні лунали по всій країні як символ голосів убитих маленьких українців, яких вже не почути. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.